Всіх вітаю, з вами Марія. Вітаю всіх, хто народжений в стихію вогню, а це Овен, Лев та Стрілець. Вам дуже бажаю гарного, щасливого, приємного жовтня і хочу для вас розглянути важливі події цього місяця. І хочу взагалі робити такі філіжанки кожного місяця. Тобто по стихіям і на місяць. Тож, кому цікаво, не забувайте підписуватись, обирайте темний дзвіночок, щоб вам YouTube нагадував про нові відео на каналі. І тоді будемо з вами бачитись частіше. Тож, приємної, смачної вам кави і давайте роздивлятись, яким для вас буде жовтень місяць. Так, трошки я при вас відчиняю філіжаночку, я її ще теж не бачила, тож трошки її розгляну і давайте починати. Давайте з особистого життя побачимо, що тут у вас намічається, і потім робота, соціум, а і перспективи теж розглянемо, перспективи місяця. Тож, дивіться, особисте життя. Давайте так, філіжанка зазвичай попереджає, де що буде гарне, добре, радісне, приємне, там ви без філіжанки точно розберетесь. Попередження для когось з вас. Бережіться, бо бачу людину, яка підсковзнулась і падає. Може бути травма, ну от як травмована може бути ліва нога, але ж почули, будете берегтись і буде воно вже легше. Це на жовтень. І дивіться, мені показаний ще тут чоловік, який розглядає якісь варіанти для себе. Йому важливі будуть 15 число у жовтні. Це, як знаєте, як якийсь переламний період буде для цієї людини, коли йому треба буде до цього числа, як докупи зібрати от багато якихось ну, висновків зробити, якихось там спостережень. І це, знаєте, як Як вже після 15 числа йому треба буде для себе розуміти, ну, от як щось йому завершити там треба буде. Знаєте, з якимось результатом вже до кінця місяця дійти. Тож ви будете, як, знаєте, от людиною, він може вам ці ситуації якісь от проговорювати. Це, знаєте, як от така, як праця така над цими ситуаціями, як, знаєте, от так легше людині робити висновки. От як коли проговорює, він нібито ще раз прожива ситуацію, і нібито він її більш бачить для себе. Тож можете просто вислуховувати його якісь там, ну, думки. Потім, дивіться, показана ситуація, коли комусь треба буде бігти до стоматолога, бо праву щоку може роздути. Тож не затягуйте, будь ласка, швидко-швидко там біжіть і робіть. Потім зверніть увагу, 75 цифра, це може бути рік народження, а може бути вік людини. Може бути і номер квартири, просто таким чином філіжанка привертає когось з вас увагу. Дивіться, що тут саме важливо. Важливо буде зробити от якусь, щось наобіцяли чи наобіцяв чоловік якийсь, а робити треба буде жінці. Це як для родини ситуація, от більш як, знаєте, внутрішня ситуація в родині. Ситуація, яка, ну, от мороку якусь вона додає людині. Мороку в тому сенсі, що от він там наобіцяв, а мені тепер роби. А хто мене спитав? А тепер же ж вже й не можна відказати. Ось така якась ситуація для когось з вас буде, і це так вже не раз було, і це, знаєте, як наступний такий варіант. Але ви і цього разу справитесь, і все буде знов добре. Тому він і обіцяє хтось там з ваших родичів, чи як там, що він знає, що вам то до снаги.
Так, дійсно, для багатьох з вас місяць буде поділений навпіл. І знаєте як, багато страху бачу, але страхи трошки відійдуть, коли певний документ якийсь, от хтось з вас як очікує на цей документ. Документ буде, і це якось так полегшить ситуацію. Не знаю, що там у вас за документ такий, але це більш як для родини теж ситуація. Ну, гроші я бачу, все як зазвичай, нічого такого, знаєте, більш того, ніж ви очікуєте, ніж ви знаєте, що вам повинно прийти, там, наприклад, зарплатня чи аванс, то це все ситуації, які, ну, вони відбудуться, там, як свого часу все буде. Потім для когось з вас важливо відкласти невеличку суму грошей. Вона вам якось корисною буде потім. Як знаєте, як будете себе нахваляти, бо якась ситуація, ну, воно як справедливо для вас буде, що вони у вас будуть відкладені. Ну, от, більш я тут не можу пояснити. Є тут літери О, Є, Е, Х. Більш за все, от для таких людей це А, літера А ще. Це буде, як, знаєте, як правильно і вам так спокійніше буде. Потім, зараз хвилиночку. Ось тут дивіться, і тут йдеться про захист, захист родини, захист певної людини, але важливо тут бути гнучкими при тому, що ви робите. Це дасть найбільший захист. Якась ситуація, яка, от ви як заспокоїтесь завдяки своїй гнучкості в ситуації. Знаєте, як зможете досягти якогось компромісу, зможете домовитись. І це буде, ну, великим таким полегшенням. Давайте я назову літери, для кого це найбільше підходить. В, К, С. Зараз ще бачила і загубила. Зараз, зараз знайду. Л.
О. Все, ні, не бачу більше тут літер. 23 число, тут воно важливе буде в цій ситуації стосовно захисту. Далі, давайте розглянемо робота з соціум та перспективи цього місяця, жовтня, нагадую. Так, сюрприз. Цікавий сюрприз для жінки буде, але питання від кого? Людина, як знаєте, от тут ніби квітка, от знаєте, ніби щось таке приємне людина очікує, але це якось так, знаєте, от людина ховається. От від чоловіка якогось цей сюрприз, але щось він не дуже хоче показуватись в цій ситуації. От просто от зробить приємне і відійде. Здивується жінка, не буде розуміти, що це, від кого це. Ну, натякаю, від чоловіка якогось. Але ж не бачу жодної літери, щоб вам більш якусь підказочку надати. Хіба що літера Ш або літера С. От більш тут не бачу. Так, літери – це ініціали, якщо у когось питання виникає, на хіба я їх називаю. Так, далі дивлюсь, далі багато роботи буде, багато спілкування буде, ну це як зазвичай насправді. І багато сил будете витрачати на якусь біганину хтось з вас. Тут, знаєте, от як заробіток ваш, він залежить від того, наскільки швидко ви пересуваєтесь, ось так воно. Або, може, ви тягнете дві роботи, і вам треба от бігати між однією і іншою. Тож, тому так швидкість тут має значення. Потім, ну, доволі вдало там все буде у вас влаштовуватись, так, щоб ви розуміли, але ж дійсно бігайте. <laughs> Потім, дивіться, ось тут чоловік мені показаний засмученим, а насправді він чогось не... Знаєте, от як не бачить людина, як не звертає увагу, за його спиною там невеличкі виконання йдуть. Знаєте, от як, наприклад, була налаштована робота, Було щось попередньо зроблене совмісно з якоюсь людиною. І, ну, от як, знаєте, людина не поклада руки, так далі і робить. А хтось з вас або це ви той, хто робить ці виконання, і інша людина просто, от, знаєте, от якось розчарування показане, як от нема бажання щось робити, щось, якась втомленість, якась така... От людина нібито прикидається, що нібито все добре, а насправді там внутрішньо така порожнеча, таке якесь, знаєте, от нічого не хочу, нічого не чіпляє, нема настрою, як депресія. Дуже потрібна підтримка людині, а ніхто не розуміє, що ця підтримка людині потрібна. Бо тримається, бо дуже це, знаєте, як не показує на люди. Але ж уважна людина може помітити, я бачу, що хтось таке буде задавати питання, що це з тобою, якийсь ти не такий. Бачу людей, знаєте, тут різні люди, а ситуація в них схожа. Люди, які дуже налаштовані на фінансове просування, але ж якимось новим чином. Коли, знаєте, щось нове запускають для себе. Є всі можливості оце нове просувати далі і далі. Як, знаєте, от сходинки, які треба буде подолати, але ж я бачу людину, яка, не зупиняючись, просувається знову і знову вперед, і дійсно будуть подолані ці сходинки. Бачу чоловіка, на якого дуже багато вже навісила жінка, і ще щось накидає в нього, і так вже плечі не витримують, але ж комусь тут ще треба буде попрацювати, ну, скажімо, це вищі норми. Це, як знаєте, от треба чи затриматись, чи раніше виходити на роботу, щоб встигати. Або взагалі без обідньої перерви, знаєте, коли в одній руці той бутерброд, а іншою рукою щось робить і робить. Так, давайте блюдечко подивимось.
Хтось з жінок тут буде трошки з сумом прощатись. Знаєте, коли ваша ідея вас від того суму відволіче. Ви сумуєте за чоловіком, але ж... Угу, я зрозуміла, зараз ми свічку поставимо тій душі, бо тут вже нема в живих чоловіка. А ми трошечки додамо й сил тій душі. Так, тримайтесь і відволікайтесь. Тут показує кавова гуща, що вам треба щось там врівноважувати в своєму житті. Ви дуже згадуєте якісь спілкування останні, але це з живими людьми, це хтось вам підтримку надавав. І дивіться, якась ідея, давайте так, чи вона вам підкинута була та ідея, чи ви, спілкуючись з людиною, що про щось подумали, а вам би треба розвинути це. Показані мені літери, зараз В, Н, З. Це ідея, яку ви можете монетизувати і мати з цього собі грошову підтримку. Так, далі, що тут у нас ще? Ось тут. Дивіться, для когось з чоловіків зараз скажу, але це може бути, наприклад, жінка слухає, і це або для вашого чоловіка, або для вашого сина, там, брата, от така ситуація. Є у цього чоловіка от як дружньо налаштована до нього людина. Але дивіться, тут, ну, дружба дружбою, це все добре, але людина певні обмеження дає цій людині. От своєю дружбою, такою, знаєте, душною дружбою, коли вже, знаєте, от нема де подітись від тої друзяки. Просування вперед, воно нібито, знаєте, як от людина як затримує просування вперед своїми якимись висловлюваннями, своїми якимись там застереженнями. Це як, знаєте, от Як треба трошки посунути вже, сказати ж, слухай, давай я своє життя живу, ти своє життя живеш, і давай ти мені не заважаєш, я тобі не заважаю. Спілкуємось надалі, але ж без зайвого такого. Бо дивіться, показано, щоб як можна зрозуміти, для кого йдеться. Людина оця, яка дружньо налаштована, стоїть на цифрі або 38, а 30, от не скажу точніше, 38 або 39. Це може бути вік людини. І тут жінка вже розуміє, що коїться, і казала вже це, як знаєте, от, наприклад, була розмова, або телефонна, або така розмова. Вона вже чоловікові казала, що зверни увагу, що щось тут, ну, щось людина якось так занадто її в твоєму житті, щось треба запитання вже ставити. Ну, я думаю, що в жовтні ця ситуація буде якось вирішена, бо нам же не просто так її показують. Так. Що вам тут ще треба знати? Дуже складно даються зміни, але це про наших хлопців та дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Ми будемо знати, нам будуть розкривати, ну, як прийде час, то нам будуть розкривати ці ситуації. Даються дуже складно, але ж зміни будуть дуже великі. Ось на цьому я завершу цю філіжаночку. Більше нам поки що тут не треба знати. Я, ну, помовчу тут. <laughs> Але ж дійсно вам сподобаються ці зміни, бо вони аж занадто значущі будуть. Я всіх вас дякую, що ви подивились. Якщо вам цікаві такі відео, от такі по стихіях, я і надалі їх планую робити. Тож, якщо ви ще не підписані, будь ласка, запрошую вас. Тоді ми з вами будемо бачитись більше. І взагалі я дуже хочу розвинути більше цей канал. Ну і щось там корисне вам ще розповідати. Тож, на все добре. Яскравого, чудового, приємного вам жовтня. Нехай він налаштує вас на позитивні зміни і нехай принесе вам велике щастя. Бережіть себе, нехай все буде добре. Ці свічки буду гасити, а оту, яка буде підтримувати душі померлих, нехай вона догорить до кінця. Всім пока!